Які акумулятори краще взяти на електроскутер? Свинцево-кислотні чи графенові? Дуже багато людей запитують у коментарях, е, які акумуля... на яких акумуляторах краще взяти електроскутер. І зараз я вам поясню різницю. Я не шарю в цих акумуляторах сильно, але з тою інформацією, яку я знаю, я вам поясню. Значить, свинцево-кислотний акумулятор, е, він дешевший і важчий. Приблизно в нього триста-шістсот, може вісімсот циклів заряду. І у, у графенових в них е, десь до полутора тисячі, якщо не помиляюся. От, і вони трошки краще, і, чим свинцево-кислотні. Тобто вони легші і вони довше прослужать. Ну і звісно ж, звісно, ціна. Ціна буде в цих акумуляторів різна. Е, Графенові, звісно, будуть дорожче. Е, Я конкретно склад графенових акумуляторів точно вам не скажу. От вони схожі на свинцево-кислотні, нібито як, але в їхньому складі є графен. А свинцево-кислотні, то там свинець і він залитий е, електролітом. І, значить, час заряду акумуляторів е, графенових приблизно десь три години, і свинцево-кислотні заряджаються у нас шість-вісім годин. І звісно, що свинцево-кислотні акумулятори втрачають свій заряд швидше. Е, В них просадка йде на гораздо більше, ніж в графенових. Графенові акумулятори тримаються набагато довше. Отже, висновок. Е, Якщо хочеш зекономити, то, звісно, береш свинцево-кислотні і два-три роки приблизно їх вистачить. Е, Якщо хочеш, щоб скутер був легший, швидше заряджався та трошки краще їхав, е, береш графенові і катаєшся вже на них. Особисто я на графенових акумуляторах не їздив, це я знаю тільки інформацію, що з інтернету, що пишуть люди і що кажуть, тому як є. Так що, кому було цікаво, підписуйтесь, ставте вподобайки, всім гарного дня, вечора, ночі, всім пока.